Всі знають, що це банківська картка. На ній зазначено інформацію, яку можна повідомляти та яку повідомляти заборонено. Кожна карта має 16-значний номер, термін дії, CVV-код, вказаний на зворотньому боці, пін-код. Єдине, що можна повідомити – 16-значний номер картки. Забороняється повідомляти стороннім особам код, який знаходиться на звороті картки, термін дії карти та пін-код. Працівники банку не запитують будь-яких ідентифікуючих даних банківських карток. Не розголошуйте коди, які приходять вам на мобільний телефон під час здійснення операцій з банківською карткою. Не розголошуйте всі реквізити платіжної картки та контролюйте рух коштів на рахунку. Надійно зберігайте та не розголошуйте свій пін-код. Дотримуйтесь цих простих правил, аби не стати жертвою шахраїв. Бережіть свої заощадження.